Весняне лагідне сонечко весело миготіло у небі. Його промінчики стрибали по всьому лісі. У високих травах біля старої верби гралися двоє мишеняток – Хіп та Хоп. На вулиці було тепло й привітно, саме час для гри в м'яча. Мишенятка кидали його один одному та весело реготали. Це тривало доти, доки м'яч не полетів десь далеко-далеко у трави. Так далеко, що його не було видно від старої верби. Хіп та Хоп чимдуж помчали в трави вслід за м'ячем. Трава була така висока, що мишенята навіть декілька разів заплутувалися в ній, але все одно продовжували йти. «Ось і наш м'ячик!» – весело гукнув Хоп. «Ой, а що це таке?» Побачивши на землі незнайомий предмет, запитала мишенятко свого товариша. Предмет був справді цікавий, великого розміру, зеленого кольору та схожий на справжню ракету. «Хм, що це за іграшка така?» – здивувалося мишенятко Хоп. «Не знаю, може, краще не чіпати її, це ж все ж таки чужа річ, можливо, якась дитина прийде за своєю іграшкою», – відповів Хіп. «Та ну, у цих травах її навряд чи хтось буде шукати, швидше за все її давно загубили», – заперечив Хоп. «Як же працює ця штуковина?» – запитав Хоп, підходячи ближче до знахідки. «Здається, я знаю, що робити!» – вигукнуло мишенятко, намагаючись потягти знайдену ракету по землі. «Величезна штуковина! Та не стій, Хіп, допоможи, будь ласка!» І двоє мишенят потягли знахідку до старої верби. Вони кілька разів зупинялися на своєму шляху, бо знайдена ракета і справді була важка, та нарешті вони доволокли її до бажаного місця. «Що ми будемо з нею робити, Хоп, ти вже вигадав?» «Як що? А що інакше, як не запустити ракету в космос? Завжди мріяв це зробити. А як ми будемо її запускати? Вона ж така важка», – заперечив Хіп. «Я у книжці бачив, що коли ракета летить, під нею є вогонь. Отже, нам треба розпалити вогнище і вкинути в нього нашу ракету. Думаю, вона долетить до самого місяця. Ми що, будемо ще й вогнище палити? Але ж це може бути небезпечно. На галявині он скільки сухої трави». І Хіп показав лапкою на високі трави поруч. «Безпечно, небезпечно», – покривлявся Хоп. «Якщо ти боїшся, то йди додому, а я сам буду запускати ракету. Пропустиш все найцікавіше». «Оце дзузьки! Я теж хочу подивитися політ ракети», – заперечив Хіп. «Ну от, так би відразу».
Хоп узяв трішки сухої трави, зробив на галявині з неї купку і почав стукати камінцями один по одному. Іскри замиготіли на сухій траві, і та почала вмить шкварчати. «Неси ще трави і сухих гілочок, не стій бо!» – командував Хоп. «Нам потрібне велике багаття». Хіп мовчки носив суху траву і гілля, а Хоп підкидав їх у багаття. Вогонь був такий великий, що дим від нього стало видно аж до річки. Там його й побачив старий дядько Бобер. Мишенята саме тягли свою знахідку до вогню. «Стійте! Зупиніться!» – захекавшись голосно, крикнув дядько Бобер. Він дуже поспішав, бо гадав, що в лісі почалась пожежа. «Не робіть цього! Покладіть цей предмет обережно на землю і відійдіть якнайдалі від нього», – сказав дядько Бобер, гасячи велетенське вогнище водою. Хіп та Хоп перелякалися і поклали свою ракету обережно на землю. «Ми просто знайшли ракету в траві і хотіли запустити її у космос», – виправдовуючись, відповів Хоп. «Це все Хіп придумав». «Що?» – здивовано перепитав Хіп. «Це все ти винен?» – вигукнув він своєму товаришу. «Та вгамуйтесь ви, ви один одного вартий», – грюкнув на хлопців дядько Бобер. «Ви хоча б знаєте, що це за знахідка?» «Ні», – знітившись, відповіли обоє мишенят. «Це вибухонебезпечний предмет. Якби ви його кинули у вогонь, у лісі би був величезний вибух, і на місці квітучої галявини і старої верби залишилась би лише велетенська яма. Такі предмети не можна чіпати, а якщо знаходите щось подібне, одразу потрібно повідомляти дорослих і триматися подалі від таких небезпечних знахідок». Вже сутеніло, і мишенята поверталися додому. Кожен думав про своє. Хоп жалкував про те, що знахідка не виявилась справжньою ракетою, і йому так і не вдалося запустити її у космос. Хіп же ж міркував про те, що треба краще обирати друзів, бо справжній друг тебе не втягне в таку сумнівну історію.